Привіт! Сьогодні я хочу приготувати рибку. Синочка відвела у садочок і купила рибку. Буду смажити. Я купила ось таке філе пангасіус, заморожене філе пангасіус. І ось такі шматочки філе теляпії. Я покажу, як я смажу в кукурудзяній муці, і покажу декілька секретиків, коли смажу рибку для дитини, тобто для свого маленького синочка, коли я переживаю, щоб не попала кістка. Почнемо. От рибку я почистила, очистила від пакетів, залила водою, щоб вона розмерзлась. І буду зараз різати. Не треба, щоб вона повністю розмерзлась, так буде легше різати. Зараз покажу, як я її ріжу. Так, почну з теляпії. От. Для того кістки в теляпії, якщо ви проведете пальчиком, отут у хребті. Щоб не було для дитини кісток, я отак от вирізаю обережно хребет. Ви його можете або викинути, коли суп варю, викидаю. А якщо пожарити, то, можливо, ви можете їх просто ці хребти пожарити окремо і з'їсти дорослими. От, беру так, вирізаю хребти. І ви зможете розуміти, що сама рибка, яка залишилась, вона безпечна. Там немає кісток. Я хребти пожарю окремо. Тут я нічого вирізати не буду, вона ще не розмерзлась дуже добре. Поріжу такими шматочками. Жарити буду в кукурудзяній муці. Нічого більше не використовую, тільки сіль, перець і кукурудзяна мука. Якщо за бажанням, ще можу додати сушений часник. Більше нічого. В рибу додаю сіль. Зараз перемішаю. Також додаю перчик.
Ще трошки, все на глаз. І окремо приготую муку. Таке кукурудзяне борошно. І в борошно також додаю сіль і перець. Так буде смачніше. Перемішую. Так, борошно приготувала. Тепер зараз одягну рукавички і перемішаю рибку. Пробую. Солена, солона, солена. Не знаю, якщо комусь буде солі мало, досолять. Так, рибка готова. Водичку зайву вилью і почну жарити. Олія, в мене оливкова. Щоб вона не варилась, а смажилась. І завжди накриваю кришкою. З самого початку, як поклала рибу, одразу накриваю кришкою. Олія гріється, почекаємо. Олія наче вже нагрілась, беру рибку і таким способом повністю рибку обмакую в борошні. Отак можна зробити, щоб зайвого борошна не було, і кладу на сковорідочку. Не дуже нагрілась, треба більше. І знову отак обмакую добресенько. І викладаю.
І накриваю кришкою, щоб воно не бризкало. Кришки за розміром в мене немає, тому використовую таку воду. Чекаю. Рибка смажиться дуже швидко, але щоб була скоринка, треба буде дивитись. Я думаю, хвилинки 3 з кожної сторони. Пройшло 3 хвилинки. Для того, щоб перегорнути, я сковорідку знімаю з вогню, щоб воно не бризкало. Чи видно, чи не видно. Отак, воно перестало шкварчати, я піднімаю кришечку. Можна було потримати ще довше трошки. Кришку від вологи витерла. Накрила і на вогонь. Пройшло рівно 3 хвилинки. Знімаю. Ось така рибка. На цій стороні більше піджарилась. І так само обжарюю рибку, яка лишилась. Додаю олію. Переношу на вогонь. Хочеться, щоб вся влізла, але не знаю. Думаю, не влізе.
Всю цю рибку я купила на 230 гривень в магазині Веладіс. Ось така в мене вийшла рибка, подивіться. Ось тут з бочку хребти. Дуже смачно гарячим, тому що кукурудзяна мука дуже ароматна, коли свіжа і гаряча. Якщо, наприклад, рибка залишилась на другий день і ви їсте її там підігріли чи холодну, на другий день аромат вже не такий. От вона свіжа, а кукурудзяна мука дуже ароматна і дуже хрустка. Тобто рекомендую їсти щойно приготовлену.
Ось така у нас вийшла рибка.
Я вже трошки її під'їла. Рибка смажена. До рибки я приготувала ось такий салатик. Капустка, огірок, перчик і морква, олія домашня. І мішаньки посмажила ось такі гріночки з багету з яйцем. Смачного!